Господа, всім по привіту. Коротше, сьогодні у нас офігенний випуск, дуже емоційний для мене, для вас не знаю. Я купив собі черевики, коротше, за косарь 300 десь, косарь 200 доларів. Зараз вам покажу, у нас буде розпаковка. Розкажу, як я відношусь до дорогих покупок. Це моя, навірно, перша, сама-сама дорога покупка. Це моя перша така, тобто, типа, іменно в шмоті. Я ніколи не купляв такий великий шмот. Покажу вам свою позицію, з якої я забрав 3 з хуєм тисячі доларів, 3500, якщо бути точним. 3500, 3600, десь отак. І розкажу взагалі, для чого робити от такі от дорогі покупки. Тому що дехто може, типу, там сказати якусь свою думку, мені взагалі плівати, що ви там скажете. Я це роблю в першу чергу для себе, тому що я, блядь, так чувствую. Я знаю, що так правильно. Так що зараз давайте присядемо і все це розберемо. Так, першим ділом знімемо розпаковку. Коротше, черевики від Balenciaga. Я взагалі піздець їх довго хотів. Я десь ще півтора-два роки назад їх побачив, захотів, побачив, скільки вони ну, коштують, і перехотів. І в мене з того часу періодично проскакувала думка, що я хочу їх купити, потім ні, не хочу. І от сьогодні стався цей день. Коротше, як це відбулося? Виїхав, коротше, з дому, думаю, поїду, куплю собі штани. Купив штани, духи, от там от валяються з Зари, там, не знаю, потратив десь доларів 60 на і то, і то. Потім думаю, поїду ще, типу, катну собі в центр кружок, поїхав в центр. Потім думаю, зайду ще там, подивлюся собі шмот, може щось придивлюсь чисто. Заходжу туди, втикаю шмот, попадаю в магаз Balenciaga, міряю капці, в них ж там якась нова колекція їбанута вийшла, ну, типу, оновлена, типу, чуть-чуть. Вона, типу, під такий стиль, типу, потертості трохи, ніби вони вже чуть-чуть, типу, посовані, поняли? Но по факту вони, типу, не посовані, вони нові. Я поміряв, кажу, скільки коштує? Він каже, 4500 злотих, це, типу, десь 1200 доларів, 52 тисячі гривень, коротше. Я кажу, окей, я зараз подумаю. Я пішов собі пройтися, типу, по магазу і ходжу такий, і ловлю собі, типу, думки, блядь, віддавати, не віддавати, типу, хочу піздець, сподобалось піздець. Потім я собі, типу, такий думаю, так, в принципі, 1200 доларів, що для мене 1200 доларів зараз от на цьому масштабі мому? І я розумію, що 1200 доларів для мене, ну, це, типу, це відчутні гроші. Но це не такі гроші, якщо я їх втрачу, типу, то для мене це буде відчутно. Тобто я стоп-лоси можу в трейдингу ловити по 1000, по 2000 доларів. У мене баланс в крипті коливається кожен день по 3-5 тисяч доларів, просто вверх-вниз, отак от. І я такий думаю, блядь, я по факту кожен день балансую, типа, от мій капітал сьогодні зранку там такий, то ввечері вже на 5 тисяч більше, на наступний ранок на 5 тисяч менше. Я постійно отак от скачу в проміжку 5К. І я такий думаю, якщо я скачу в проміжку 5К, значить 5К для мене це така сума, яку я в принципі не відчуваю. Тобто все, що до 5 тисяч, Я маю, типу, прожити легенько. Я потім такий думаю, так, ну я ж хочу ці черевики, хочу. Я дуже давно їх хочу. Як я поняв, що я їх точно хочу? Коротше, є така методика дуже прикольна. Тобто, чому ви заздрите, що ви, типа, хуєсосите, то ви в більшості хочете. Іменно оце, оці черевики, ну, дуже багато людей чмарять. Чмарять, кажуть, блядь, вони гігантські, типу, там нема за що платити, то, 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 то. Називають багато всякої двіжухи. Я коли бачу, ну, типу, когось в цих цопцопках, я такий думаю, ніхуя собі, типу, дуже стильово виглядає, мені подобається. Особливо подобається, коли вдівають, типу, широкі штани і в оці капці, типу, більше по розміру, воно пізда сочетається. Або вдівають прям, типа, ну, це до дівчат більше відноситься, вдівають, коротше, якісь лосіни або ще щось, типу, щоб прям, типу, ногу отак обтікало. І вйобують в оці черевики теж, теж охуєнно виглядає. Все, я собі так посидів, подумав і поняв, що, блядь, та є, ну, якщо я хочу, я піду собі це і куплю, того що це мене драйвить. Плюс я закрив позицію, забрав 3500 доларів от недавно, нещодавно, на днях. Якби я її не закрив, а типа далі би сидів, просто чекав, ну вона би відкотила назад на 2,5 вниз, і я би зараз не мав би по факту цих грошей. Оскільки я закрив там позицію, так я просто купляю за оце, то, що я хочу, блядь, піднімаю свою самооценку, візуал, престиж, драйвлюся, да, драйвлюсь, мене це драйвить. І відношуся до цього так, що ніби я там от цю позицію закрив не на 3500, а там на 2200. От і все. Або сприймається так, що ніби я зловив стоп, мені потім його треба буде відторгувати. Хоча я вже, в принципі, наторгував, блядь, і я не можу собі дозволити купити, типу, то, що я хочу. Треба це переборювати, тому що якщо ставишся легше до грошей, вони будуть до тебе легше протікати. Там, де тратиш, там потім заробляєш. Ну да, є такі поговорки. І, в принципі, я зрозумів, що я на своєму уровні, я вже, ну, можу собі це дозволити. У мене, блядь, капітал не 10 тисяч доларів, і я купляю капці за косар, типу, або там, не знаю, 2 тисячі доларів, блядь, купляю капці за косар. У мене ж не така ситуація. У мене, блядь, капітал вже майже під півмільйона, і я купляю капці за косар. Що таке косар на півмільйонний капітал? Це, блядь, ну, скільки? 2%, 1%. Коротше, це взагалі фігня. Коротше, це менше 1%. Все, я такий думаю, да, я хочу, я хочу, я куплю. Так що давайте знімемо з вами розпаковку. Покажу, як вони виглядають. Ви їх успішненько зачмирите в коментах. Ну, або навпаки скажете, що класні. І взагалі подивимося, що ми отримуємо за косар 200, косар 300 доларів. Так, давайте перейдемо. Значить, коробку ви вже бачили, отак от виглядає, так? Відкриваємо, що в нас є? Чек. В такій книжці подається. Мені, чесно кажучи, це дуже цікаво, бо це перша моя така покупка дорога. Я думаю, вам теж. Дивіться, скільки вони коштують. 4515 злотих. Це треба помножити на 11,6, це вийде то, що в гривнях. В гривнях я дивився, десь 52-53 тисячі гривень.
Потім, що у нас є? Шнурки ще одні додаткові, якісь книжки. Не знаю, що це, окей. Ще одна книжка. Окей. Чек, бірка. Добре. Нахуй не надо. Сумочка для зберігання черевика свого. Потім відкриваємо оце все, і тут маємо вот такі от апарати, блядь. Дивіться, яке. Офігеть. Тут всюди логотипчик. Вот таку тему додали, раніше цього не було, зараз є. Ну, його можна зняти при бажанні. Все, дивіться, яке. Ахуєть. Дуже багато різних, типу, вот цих тем вироблено. Тобто не просто оформлений капець і все, типу, а прям багато таких деталей пророблено, поняли? Вони на нозі виглядають, типу, кардинально інакше. Не так, як ніби якісь чашки, блядь, надів. Ну, а нормально виглядають статусно. В них, блядь, і кудись в лухарі місце піти, і так погулять можна, ні? Так ні, як їбать, я зараз прийду додому, буду все це переміряти з різним шмотом. Коротше, випаду десь на 1,5-2 години. Хочу кайфувати. Зараз вже прийду додому, вдіну капці отак. Да, блядь, похуй. Заб'ю собі кальян, буду курити кальян, дивитись на них і думати, який я красавчик, що я переборов себе, купив дорогу покупку, що я на них заробив і буду себе нахвалювати, а не знецінювати. Тому що дуже часто є такий типаж людей, які там, типу, щось купили, і вони даже, ну, це, типу, виглядає дуже наіграно. Це, типу, щось з розряду, що та, блядь, що там для мене та $1000, що там ті капці, а в типа, блядь, капітал там 40 тисяч доларів образно. Ну, типу, і він там купив що за косарь, такий, та воно не драйвить, це взагалі хуйня, типу, це капці і капці. Ну, коротше, типу, набивають собі якогось статусу чи що. У мене такого нема, у мене навпаки, похуй який капітал. Я, типа, дуже довго хотів порівняно от, з соціум, з там, іншими там, процентом людей, типа, більшістю. Це їбать яке досягнення. Все, я буду сидіти, радіти, нахвалювати себе, кайфувати. Вже поїбать, що це, типа, для мене теж це буденність. Ну що, ну, типа, да, буденність. Ну, не покупка іменно, а типа, втратити або заробити косар. Ну, це буденність. Ну, подивіться, наскільки я радію. Да. Я хочу, щоб ви теж взяли собі такий скіл, радіти там дрібницям, не дрібницям. Коротше, головна суть, що не треба нічого знецінювати. Якщо хочеться, треба робити, але треба вибирати підходящий момент. Тобто я хочу показати цим відосом, що я не робив цю покупку, коли я там був ще типу, 2, 3, 4 роки назад, коли вже всі ходили в брендах. Я, блядь, це не робив. Я ходив, купляв обичний шмот, там штани за 1000 гривень, типу, блядь, футболку за 500-600, типу, і капці за 2-3 тисячі гривень. Все, це, ну, це типу максимум мій. Я не ходив, не видівався. Зараз, ну, трошечки ситуація помінялася. Так, давайте Покажу вам ще цю позицію, про яку я казав, що я закрив типу позицію, так? Була от така от в мене позиція. Позиція по монеті TVT. Це загалом мій зараз баланс, вже трохи коверхнувся назад вниз. У мене вже було плюса 20 з чимось відсотків, зараз тільки 13. Бачив на піку 25% до портфеля. Ну і ладно. Коротше, саме ця угода. Вот. Тут ви можете бачити, коли я купляв, кількість монет і кількість грошей, скільки я вклав. Сумарно було проінвестовано сюди 6 тисяч доларів. По ціні 0,92 я купляв всі ці монети. І потім в нас відбувся вильот, і 20 числа я закрив повністю всі свої, ну, саме цю одну позицію я закрив і забрав плюса 3554 долара. Тобто в процентах це плюс 59%. Бачите? Всі є, побачили. Вот. І от тут я продав по долар 47,5. Я думаю, що це дуже-дуже-дуже крутий результат. Про це все прозвітував в своєму закритому каналі. Тобто всі люди, хто торгували зі мною, теж забрали плюс 60% тільки з цієї угоди. Тобто у нас паралельно ще відкриті угоди, там, типу, інші різні. Просто цього місяця вистрілила ось ця, тут я забрав 3500. От, до прикладу, по Solana. Solana мені теж вже принесла 6800 доларів, тобто плюс 26%. Ну, сюди я проінвестував 26 тисяч. Зараз 32 850. Тобто теж всі мої докупки, все можна побачити. І я собі такий думаю, да, ну міг би вкласти типу, цей косар сюди, з цього косаря в перспективі це би стало там 3-5К. Ну там за роки 2-3. Міг, ну блядь, жити коли? <laughs> Розумієте? Тобто є якийсь такий мінімум, мінімум це 30 тисяч доларів в місяць. Все. Коли ти доходиш до цього порога, типу, далі, ти можеш собі дозволити тратити більше, тому що після 30, типу, стараються, как би, от ця, типу, якась недосяжність і так далі. Типу, далі гроші, як такі, кількість грошей, вона втрачає цінність. Тобто, в принципі, що там 30к, що 60к, що 100к доларів в місяць ти заробляєш, твоє життя вже, типу, ну, немає такого, типу, жорсткого, типу, до-після. Тобто, якщо ти там заробляєш 1000 гривень і місяць живеш, ну, я так образно, то понятно, що ти порівняно з людиною там за косар доларів, типу, це небо і земля. Но якщо ти заробляєш 30к доларів або 60к доларів, що міняється? Нічого по факту. Тобто ти просто зможеш більш частіше там, не знаю, купляти якісь дорогі собі лухарі речі, а не просто, типу, меншу кількість, а більшу кількість. Ну і зможеш подорожувати там не раз в місяць, а там, типу, два рази в місяць. Ну, образно, більш частіше, типу, щось міняти, міняти свою картинку. Вот і все. Вся відмінність, коротше, між 30 і там далі К. Тому я думаю, що це відео було для вас корисне. Як мінімум, я показав свої результати. Ви побачили теж Ну, типа, що роботка йде, все окей. Я розказав, як я сприймаю такі дорогі покупки, розказав, що я тільки-тільки зараз, спустя, блядь, 8-7 років роботи, 7 років я їбашив, і тільки зараз я дозволяю собі купляти такі речі. Да. Тобто це не так, що я там заробив в моменті і вирішив потратити. Я до цього довго йду. Так що зараз приїжджаю домой, в мене примірка. А вам всім хочу сказати, що ми далі продовжуємо свою роботу. Тобто далі йде робота в моєму основному продукті. Це друга ссылка в описі під цим відео. Там ви будете бачити всі мої угоди в реальному часі, угоди по акціях, угоди по крипті, спотові, ці, які я тільки що вам от показав. Тобто ці всі угоди теж були в цьому ж моєму продукті. Ну і повноцінне навчання, переглянувши яке ви зможете самостійно торгувати, ну і заробляти без мене, без копіювання моїх угод. В принципі, хто хоче, доєднуйтесь, все розкажу, покажу. З вами всіма вже буду прощатися. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, кидайте лайк. Ну і до зустрічі в наступних відосах.